Взагалі, яка мета цієї зустрічі? І що приховує Дональд Трамп, запрошуючи Зеленського до себе? Яка справжня мета у нього? І що ця зустріч принесе Україні? Може, це будуть якісь нові ресурси, або, може, це навпаки будуть якісь обмеження чи якісь ризики. Спочатку мета Дональда Трампа, чого він прагне? Слушайте, прямо аж дивно, допомогти Україні. Аж не віриться. В таку мету Дональда Трампа. Ні, ви знаєте, це просто капець. Я не знаю. По-перше, показую, дивіться. Допомогти Україні ще розповісти про це і зробити народ України переможцем і додати йому можливості, всіх можливостей. Бо маг – це той, хто може, той, хто діє, той, у кого є всі ресурси для того. Ну, хай так буде насправді. Не віриться, але цікаво. А Зеленський чого хоче від цієї зустрічі? Знаєте, таке враження, що у Зеленського якийсь є дійсно козир в рукаві. Бо показує дьявол. Дьявол – це щось таке, чим я можу маніпулювати, приховане щось таке, що я можу витягнути, дійсно, як козир в рукаві. І він показує, що у нього є наміри, ну, взагалі тут про війну, про наше населення, і він хоче чимось таким зманіпулювати Трампом. Прям цікаво, що це може бути. Причому показує, що щось нове, таке, що він ще не використовував.